Поліцейський Владислав Пастухов став символом супротиву херсонців окупаційній владі. Він з прапором України вистрибнув на ворожий Б Т Р. Сталося це на одній з березневих акцій. Люди били по броні, намагалися зупинити її, говорить чоловік.
Тоді я, коли проїжджав Б Т Р повз мене, заліз на Б Т Р, підняв флаг, який у мене зі мною був. До речі, це саме той прапор, який хранився в нашому управлінні. Це був якийсь от на той момент порив. Я вскочив, почав е, махати флагом. Люди, які на той момент трішечки перелякались через те, що скрізь, скрізь товпу їде техніка.
Мітинги, на яких херсонці в очі говорили російським військовим, щоб вони йшли геть, згадує голова благодійного фонду «Супорт Херсон» Нісар Ахмат. Саме він організував виробництво синьо-жовтих стрічок, якими прикрашали вулиці Херсона та інших територіальних громад області. Їх розвішували потайки, ризикуючи життям.
Я знаю точно, що кожна людина, яка вішає цю стрічку, доводить всьому світу та всієї Україні, що ми не скоримося перед ворогом. І це не просто стрічка, а символ незламності духу херсонців.
Акції протесту відбувалися і у Каховці. Одна з їх організаторок, Галина Захарченко, довго переховувалась від російських військових. Жінка говорить, найбільше запам'ятався перший мітинг, коли у небо запустили прапор України, а один із хлопців виліз на дах будинку культури і розмахував стягом. Все це робилося експромтом, ніхто не планував. Тоді на мітинг вийшло близько трьох тисяч людей.
Ми всі, як побачили, скільки людей, ми були в шоці. Просто така кількість людей з прапорами. Оце якраз було то время Че, коли е, люди от просто прийшли ті. Я коли бачила деякі обличчя, які тримали прапори люди, я би на я їх знаю по місту давно. Я, я ж кажу, все життя керівником би працювала. Я їх всіх знаю. Я не могла повірити, що люди всі прийшли щиро з прапорами.
Те, що відбувалося в Херсоні в перші дні війни і як проявили себе херсонці, неодмінно увійде до історії України, говорить режисер Херсонського обласного музично-драматичного театру Сергій Павлюк.
Херсон – це Україна, і херсонці – це українці, неймовірні українці, потужні українці, які надалі боронять своє місто і не йдуть на колаборацію, які, на жаль, уже протягом шести місяців окуповані і тримаються. Це неймовірний героїзм, і з такими людьми, і не лише в Херсоні, в Маріуполі, в Харкові, в Миколаєві, в Одесі. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо.
Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.